Вітаю вас, шановні друзі. Давайте чесно скажемо. А хто винен в тому, що ми живемо так, як живемо? Хто? Політики? Так, політики. Але хто цих політиків привів на посаду? Ми своїм голосом. Виборець, можна сказати, це творіння майбутнього. Виборець проголосував, проголосував. Тобто, проголосував, отримай. За що ти проголосував? Подобається тобі чи не подобається, це вже результат. І цей результат буде на твоїй совісті. Бо від нас все залежить, від нашого вибору. Наш вибір – це майбутнє, це завтрашній день. І ми маємо аналізувати свій вибір і взагалі своє розуміння. І ось давайте я вам приведу декілька прикладів стосовно цих виборів, як люди думають. Ну, наприклад, перший приклад. Какая разница? Ви, мабуть, чули такий вислів від людей. Какая разница? Так ось. Чоловік каже своєму сусідові: я на вибори не піду. От побачиш, нічого не зміниться, все залишиться так, як є. І ось минув рік. І біля будинку цього чоловіка темно, немає ліхтарів, ями. І взагалі лікарню скоротили. А він же казав, нічого не зміниться. Ось вам і какая разница, як він казав. А какая разница? Ось яка разница. Якщо ти не голосуєш, твоїм життям керує хтось інший. Тільки потім не треба нарікати, що щось не подобається. Або, наприклад, другий приклад. Голос по приколу. Є такий вислів. По приколу. Молодь голосує за смішного кандидата. Бо цей кандидат знімає тіктоки, якісь жарти знімає. Ну, веселий такий кандидат. І ось після виборів, коли його обрали, він вже не розуміє, оцей вісельчак, як керувати громадою. Грошей у бюджеті вже немає, а проблеми ростуть. І смішно було лише до моменту, поки не починається життя. А життя – це вже не прикол, це життя. Особливо, коли людина керує громадою. Немає там приколів.
Або, наприклад, третій приклад. Гречка і подарунки. Ви всі пам'ятаєте, так? Так, за гречку хтось голосував або за якісь гроші. Так ось, пенсіонер бере 500 гривень або продуктовий набір. Голосує він при цьому. І через півроку чомусь ліки подорожчали. Субсидію урізали, комуналка зросла. А він же сподівався, що він взяв гроші оцю, гроші, гречку взяв. І все у нього буде дуже добре. Але склалося по-іншому все. І не на його користь склалося. І ось цей дешевий подарунок на виборах, а всі ви пам'ятаєте, багато людей тоді велись на оці подарунки дешеві, на гречку. Оцей подарунок обертається дорогою ціною в житті. Так воно і є. Майбутнє не купується за гречку. Неможливо купити майбутнє за пакет гречки або за якусь суму коштів. Або інший приклад. Це вже відповідальний вибір. А це виховання виборця. Виборець дивиться в корінь. Він аналізує, він думає наперед. Він робить свідомий вибір. Він розбирається. І він обирає ту людину, яка володіє знаннями, розуміє посаду, у якої є ідеї, концепції щодо змін. І приходить така людина до влади і своїми діями вже показує управління громадою. Оце свідомий вибір. До цього треба всім нам намагатись досягнути такого результату. Ось тоді буде результат, а не так, як «Какая разница», по приколу, або ще якісь приклади. Ні, так не буде працювати. Бо це життя, це майбутнє. І, відповідно, кожен це буде відчувати. І чому ж важливо робити аналіз всім нам? Кожному виборцю треба аналізувати. Якщо не подобається, як ми живемо сьогодні, треба спитати в першу чергу себе, чому я обрав саме цих людей? От який був у мене мотив обрати їх?
Бо вибори – це як дзеркало. Вони відображають не лише політиків, а й нас відображають. Ми дивимось і бачимо, хто відповідальний за це. Оце і є вибір. Це відповідальність. Ми самі створили умови, в яких будемо жити. Жити. Завтра жити. Через рік жити. Через 5 років. Ми створюємо ці умови своїм вибором, своїм ставленням, своїм відношенням. Тільки ми. Не подобається результат? Аналізуй свій вибір. Зроби аналіз. Хочеш змін? Змінюй підхід до голосування. Твій голос – це не якийсь паперець, а це твоє майбутнє. Обрав – відповідай за цей вибір. Тобто все складується в тому, що виборець має брати на себе відповідальність. Він має розуміти, що своїм вибором, який він робить зараз, цей вибір він буде відчувати вже у вигляді результату завтра. До цього треба відноситись відповідально, з розумінням. Ось тоді буде у будь-якої людини відношення інше і ставлення відповідно інше. Бо він буде відчувати це все на своєму житті. Той вибір, який він зробив. І ось заклик, шановні глядачі. Треба прибрати з голови такі думки. Какая разница? По приколу. Мене це не стосується. Від мого голосу нічого не залежить. Це треба брати і просто викинути з голови оце все сміття. Викинути, щоб його не було в голові. Це завжди стосується саме тебе. Оцей вибір. Тебе він стосується в першу чергу. Вибори – це не якесь шоу, а це твоє життя. Життя, яке є у тебе, яке буде, яке ти будеш відчувати. І пам'ятай, твій голос має значення в першу чергу. І від тебе залежить, якою буде країна завтра. Твоїм вибором. Тож треба брати на себе відповідальність і аналізувати все. Ми з вами проговорили Шановні глядачі, багато таких питань. Життя взяли такий приклад. Тому треба свідомо брати на себе відповідальність. Якщо ми це будемо робити, тоді є шанс щось змінити. Якщо цього не буде, то відповідно про змін і не варто казати. Тому ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі, ставайте нашим підписником. Всім дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео і вже до наступної зустрічі.